Вітаю, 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 вітаю всякого, хто буде слухати. Благословляю тебе, всякий син, всяка дочь Божа, благословляю помазанням Божим, Христом, Христом, Христом. От просто знову і знову хочу, хочу про це говорити, хочу про це кричати, не умолкати, тому що це є істина, яка нас освободила, освободила від всякого несовершенства, а зробила нас совершенними раз і назавжди. І як сильно двигатися, двигатися від совершенства, а не до совершенства. Чому? Бо тому що наша основа Христос, а основа у будинку заложена знизу. Того ми починаємо з Христа і, казалося би, закінчуємо Христом. Ну, в Христі немає закінчення, це все вічність. Халілуя! О, регейсе дух мантанто файбедес. Тому я славлю нашого Отця, як сильно, як сильно, ви, дорогоценні, скажіть, як сильно розумієте, що ті, хто усилія прилагають, якісь старання, щоб дойти до цього совершенства, до цієї крові, бути цього роду Божого, бути хоча б похожим чуть-чуть на Отця. А ми родилися в цьому, ми родилися в цьому, в чреслах Христа ми були. Пам'ятаєте, як от з Мелхиседеком Авраам здибався, і він давав ту жертву, жертва, але у тій жертві він вже давав то Христу. Тобто Христос, Він в кожному. Христос – це цей дух, сильний Дух Божий, Дух древній, халилуя. Як мені сильно імпонує це слово древній, того, що це означає мудрий, це означає самий-самий-самий ветхий днями, халилуя, ветхий днями, тому що йому немає ні начала, ні кінця. І ти і єсім, це чисте сознання божественне. Як сильно прибувати в цьому понятті того, що ти був, є і будеш. І це вже ніхто не відніме від тебе цю радість. За це говорив Ісус Христос. Він казав, і краще, краще для вас, щоб я пішов, отак я, як ви мене бачите зараз в тілі, даби той Дух істини, Дух Святий, якого я пішлю, який вам розкаже про те, від мене візьме. Чому? Бо ми з ним одно. Тобто він би так сказав, я йду в тілі, щоб прийти до вас в духі, який може бути одновременно во всякому тілі. Боже, алілуя! О, Отець, о, Отець, ця твоя повнота, це твоє величие і слава, яка наповнила всякого чоловічка на цій землі. І тепер тільки одне, тільки одне, осознаність, що є покаяння, осознаність того, прийти в себе, хто я єсім, Робить багато чого, міняє повністю чоловічеське життя, від, кажуть, на 180 градусів розвертає поняття людини, де вона обновляється духом і вже не живе як чоловік, а живе як Бог. І це сильно, того що ми є кость від кості Його, плоть від плоті Його, совершенство святих. У нас вже нема нічого того, що було до цього. А то, що було до цього, теж не було помилкою. Тому що ми вкусили, ми познали те, що чоловік сам по собі не може нічого. І іменно нам відкрилося, ми сформувалися як лічність, ми сформувалися як боги, які вкусили, що таке зло і добро. Но так як ми не могли перемогти, скажімо, давайте так, не могли ісполнити цей закон, то ми вже було закладені во Христа, тобто як гарантія, як печать на нашому житті. О, Отець, ти все прекрасно продумав, ти прекрасно продумав із невидимого. Ти хотів явити богів сюди на землю, но мали ці боги, щоби ця енергія, це світло не розірвало видиме, оце тілесне, воно мало зрости у познання божественне, воно мало вкусити свою сущність. І тоді, як Ісус сказав, пам'ятаєте, учням, коли вони хотіли звести вогонь, тобто вони знали свою силу, вони знали свою власть, но Він сказав, ви ще не вкусили, ви не зрозуміли, якого ви духа, ви духа Отця, ви духа любві, ви духа того, який не прийшов розрушати, а прийшов строїти, созідати, созідати із любві, із наслаждення. Алілуя! Я не можу мовчати про цю сладость Духа Животворящого. Я не можу не розказати, що кожен з вас це і є Він, що це і є оця особливість, що кожен з вас доповняє до цю грань божественну, що, я би сказала, нема в тобі нічого, що тобі треба щось додати чи відняти. Ні, ти і є ця повнота. І що одне нам потрібно, це розкриватися, розширятися, тому що Бог – це Його сущність, від слави в славу, від віри в віру, це є вічність, це є завжди движення. Алілуя! Я лелері, дух, мантари, солі, файбіде. Тому я ще раз кажу, моя ціль одна – доносити й доносити людям їхню божественність, відкривати у них їхню целісність і призивати кожного, що не місце приносить тобі радість, не відповідь на якесь лише питання там, чи, а те, що внутрі тебе, це і є твоя відповідь, це і є твоя радість, це і є твоя сущність. Алілуя, Отець, я така благодарна тобі. Я завжди думала, ну що таке вкусили апостоли, що ж вони таке взяли, що будучи в тюрмі співали, що будучи на кораблі, який тонув, не тірялися, а були тверді духом, що коли кусала змія, Він просто стряхав і ні за що не журився, бо знав, що той, що в нім сильний, сильний на розрушення всяких твердинь. Так точно і ми з вами. Несмотря на те, не дивлячись, що ми би не проходили, ми знаємо відповідь. Я Христос, я Христос, я вже не живу собою, я живу ним, я живу цим Духом Животворящим. Він не тільки в мені, він і облік моє тіло. Тіло вже не просто моє, а його тіло, яке віддане на жертву живу, благоугодну. Я би сказала більше, ми не розділені на три частини, як це раніше говорилося в Старому Завіті. Ні, Ісус Христос соєдинив нас свою целосністю. Тому Він сказав Марії: не касайся мене, бо я хочу піти до вашого Отця і до мого Отця, до вашого Бога і мого Бога, і явитися от таким, яким я є, целосним. В це тіло, яке було заражене гріхом, принести перед нього як непорочність, як святость, принести, щоб вже кожен з вас міг приступати к цьому жертвеннику живому, який <clears throat> свободно, тому що вже і ви непорочні, тому що я явив вас із чресел своїх, я родив вас, понімаєте, як кость від кості, плоть від плоті моєї, як із першого Адама вийшла душа Єва, тіло можна назвати, так точно само і вийшло ми, як видимість, ми вийшли із духа житті, і ми зараз ходимо по землі і тішимося того, що дійсно вже немає двоє-троє, а ти як один цілий. Пам'ятаєте місце, каже, коли двоє чи троє согласяться просити об одному, та буде їм так, як вони просять. Просто лиш тому, що коли ти целосний, коли твої, скажімо, разум твій і чувства не розділяються, а разом, як це в практиці? От, наприклад, тобі потрібно взяти зцілення, я буду говорити, і ти думаєш, от, я хочу взяти зцілення. Да, теоретично, може, це і легше, практично я й сама не завжди ще так являю, як би хотілося, но я ділюся, бо знаю, що невозможно мені, возможно йому через мене. І тому я кажу вам, призиваю вас в це ще і ще більше, що коли твої чувства, от, наприклад, ага, разум мій каже, по слову, я зцілений, да, це моє, це вже звершено ще навіть тоді, коли до закладин, це у мені, це нетління, це у мені, ця радість, цей сміх. І чувства мої, вони не мають бути унилими, бо тоді, значить, розділення, а радіють, благодарять, така вау, да, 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 це вже звершилося, от воно, оце і є двоє і троє, вони соглашувалися воєдино. І все. І тоді Дух Животворящий третій, він відповідає, він віддає. Не тому, що він не хоче, не тому, що він чекає твого, вибачте, униження якогось, а все, там, як я колись це думала. Ні, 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 це все намного, казалося би, проще.
Це все твоя внутрішність. Якщо, наприклад, думка каже, да, я маю це, я це маю, бо десь почув, що треба так говорити. Но відчуття, чувства твої, вони ну, плачуть, там, наприклад, таке розстройство, то це говорить про те, що двоє троє не согласилися. Не согласилися. Пам'ятаєте ще одне місце, яке теж підтверждає це, що каже, <clears throat> коли йдеш до царя, пам'ятаєте, дві там, про двох вроді жінок, якщо я не помиляюся, і каже, примирися зі своїм попутчиком, примирися. З ким ти маєш примиритися? Ти маєш примиритися, опять же, дух і душа разом. Тому Ісус взивав до одного, Він казав, нема розділення, вже все. Один голос мені, я за чужим не йду. І тому кожен з вас має вкусити цю целосність в собі. Ти вже, тобі нема дві природі. Перестаньте так думати, перестаньте розмишляти, а хто це мені сказав? А чи це плоть мені говорить, чи це дух мені говорить? Такого немає, все закінчилося ним. Він загубив раз і назавжди старе мишлення, стару душу, то, що було противоречієм. І нині, якщо щось і бачиш в тобі, що противиться, то просто тобі і мені потрібно одно – напоминати собі, я целосний, я совершенний, мені нема розділення, моя дух, душа і тіло – це все дух животворяще, це все одно. І вони согласовано живуть, гармонійно живуть, у них пір, у них весілля, в них завжди радість, тому що в них немає, вибачте, якогось розділення, вони не такі, вони вже не то, не так, як було раніше. Пам'ятаєте, як Павло говорив, він казав таку фразу, так як ми були водимі старою природою, були рабами тій старій природі, так ми маємо ще й навіть більше бути в подчиненні кому? Духу Животворящому, тобто Христу. А Христос завжди за те. Він не унизив тебе, Він не зробив тебе рабом. Но про що говориться в слові рабі? Що не ти первоисточник, який вийшов, ну, невидиме вийшло перше, а невидиме завжди рулить. От у чому сущність, що Дух Животворящий завжди первоісточник, завжди начало, завжди. І це не уніження, а це, навіть я б сказала, любов. Чому? Бо це показує тобі на твоє джерело, на твій істочник, з якого ти живеш. Боже, як це сильно. Галилуя! Боже, я хочу, щоб це кожен укусив. Коли Дух Божий називає в Писанню, ще раз повторяю, називає, що, <clears throat> пам'ятаєте, Павло каже, я раб, Твій. Це не говорить, що він себе унизив перед Духом Животворящим. Навпаки, він указує: ти мій первоісточник. Ти, да, ми всецелосні, да, це не розділяє нас. Но це кожен раз ще раз і ще раз напоминає нам, що все Дух Животворящий, все сила могущества. І ми і є цей Дух Животворящий. І душу, і тіло ми не відкидаємо, ні, бо це гармонія, це Бог. Всіх вас обнімаю, пока.